У Києві почали судити обвинувачених у справі про заворушення під Верховною Радою, що сталося тридцять першого серпня торік. Тоді, нагадаю, через вибух гранати загинуло четверо нацгвардійців. Понад сто п'ятдесят людей дістали поранення. Більшість обвинувачених – члени Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Прибічники свободівців влаштували гучний пікет нині під судом і заполонили залу засідань. Усе бачив на власні очі Дмитро Фурдак.
Подільський районний суд Києва в оточенні активістів В О «Свобода». Приміщення дев'ятнадцятого століття не вміщає всіх вільних слухачів, які прийшли підтримати обвинувачених свободівців. Заходить суддя, активісти розпочинають із гімну. Його честь лише підспівує. Через переповненість залу голова пропонує перенести засідання, щоб іншим разом активістів прийшло менше. Утім, присутні відмовляються. Тоді з'ясовується, із п'ятнадцяти обвинувачених двоє чомусь не з'явилися. Тож засідання неможливе. У коментарях журналістам один із адвокатів заявляє, усі обвинувачення сфабриковані.
Взагалі ці статті є абсурдні, тому що, знаєте, коли під копірку писалися ті свідчення, які нічого не доводять. Наприклад, хуліганські дії там Швайки заключаються в тому, що він тримався за щит.
Свободівцям, зокрема й колишньому аграрному міністру Ігорю Швайці, закидають масові заворушення. За це світить до семи років за ґратами. Ті, хто на лаві підсудних, називають процес політичною помстою. Прокурори твердять, керуються виключно законом.
Ми вважаємо, що не спричинили тілесні ушкодження нацгвардійцям і співробітникам поліції, я не вважаю це політикою якоюсь. Переконаний про те, що стосовно всіх п'ятнадцяти осіб є достатні докази.
У цьому провадженні близько восьми десятків потерпілих, переважно бійці Національної гвардії. Саме вони тридцять першого серпня п'ятнадцятого року захищали будівлю парламенту, коли депутати розглядали у першому читанні зміни до Конституції щодо особливостей місцевого самоврядування деяких районів Донбасу. Сьогодні нацгвардійці сиділи в окремій залі суду. З ними встановлений відеозв'язок. До їхнього допиту справа не дійшла. Вже на дворі їхній командир висловлює свою думку.
Правоохоронці виконують згідно закону України, підтримують громадський порядок. У нас в частині загинуло чотири чоловіка і травмовані двадцять сім. Для всіх закон один, хто б це не був. Їх повинно відповідати перед законом за свої дії.
Наступна спроба перейти до розгляду справи по суті двадцять третього вересня. Підготовче судове засідання закінчилося, так і не розпочавшись. За найоптимістичнішими прогнозами, цей судовий процес триватиме близько двох років. Лише з боку обвинувачення заявлено сто свідків, а ще терабайти відео, відзнятого в той сумний день під Верховною Радою. І існують непримиренні суперечності. Товариші по службі загиблих нацгвардійців вимагають максимального покарання. А от побратими підозрюваних переконані у їхній невинуватості. Дмитро Фурдак та Михайло Путята, Спецкор два плюс два.